Різні форми душі. Кожен із шести нижчих рівнів або щільностей душі створює форму, в якій досліджується певний рівень або щільність. Молекула Д Н К ущільнюється через певну форму процесу народження, хоча в п'ятій і шостій щільностях процес народження відсутній в тому сенсі, який ви можете зрозуміти як людські істоти. У четвертій щільності процес народження дуже схожий на процес народження у третій щільності. Ущільнення душі відбувається у вигляді поділу або фрагментації, залежно від того, як сформована душа. Поділ душі – це процес, при якому з вищої душі виникають індивідуальні душі. Цей процес відбувається на різних щільностях, але найчастіше на восьмому рівні, що переходить у сьомий. Тобто вища душа посилає індивідуальні аспекти себе, це душі з сьомої щільності, для дослідження планів або сфер сьомого виміру. Зазвичай вища душа восьмої щільності породжує дванадцять індивідуальних частинок, які стають душами сьомої щільності. Однак у цій та в інших всесвітах існують винятки. Деякі вищі душі діляться лише на шість, чотири, три або дві частинки, але найпоширеніша конфігурація – це дванадцять сегментів. Кожна із дванадцяти частинок безперервно пов'язана із вищою душею і, звісно, з Богом. Кожна частинка – це цілісна та завершена суверенна сутність, подібно до того, як клітини після поділу стають цілісними та завершеними клітинами. Зазвичай душі з'являються з божественності різними хвилями. На самому початку творіння деякі душі прийшли безпосередньо у дванадцяту щільність, але більшість душ спершу досліджували індивідуальність на сьомому рівні. По суті, процес поділу або розгалудження з дванадцятого до сьомого рівня відбувався майже одночасно. Тому можна сказати, що ви з'явилися безпосередньо з божественності як істоти сьомого рівня. Коли ви підвищите вібрацію до сьомого рівня і почнете наступну спіраль еволюції з сьомого до дванадцятого рівня, то ви будете досліджувати рівні вищої душі, майстра вищої душі та Бога так, як не досліджували їх тоді, коли вперше вийшли з божественності.
Іншими словами, ви вийшли з божественності, як дитячі душі, без повного усвідомлення того, що відбувається. Але повертаючись назад до божественності, ви робитимете це з повним усвідомленням, як дорослі душі. Ви возноситесь до дванадцятої щільності з повним усвідомленням Бога, але залишаєтесь суверенними істотами, богами по праву, дітьми, що виросли і стали схожими на своїх космічних батьків. Давайте повернемось до обговорення вищої душі та її поділу. Як ми описували раніше, вища душа зазвичай ділиться на дванадцять частинок. Назвемо їх членами первинної сім'ї душ або первинними поділами душі. У більшості випадків дванадцять індивідуальних душ приходять як шість пар душ. Іншими словами, один сектор вищої душі створює одну пару душ, інший сектор вищої душі створює іншу пару душ і так далі, поки з вищої душі не з'явиться шість пар душ. Такі пари відомі як близнюкові полум"я або близнюкові душі. По суті, це означає, що як пара вони вийшли з однієї і тієї ж самої вищої душі. Природа і подорож душ близнюків. В більшості випадків близнюкові душі з'являються в більш високих щільностях, після чого один з членів пари вибирає досліджувати зовнішні сфери творіння з п'ятого по перший рівень, в той час як інший член пари залишається вознесеним, зазвичай у шостій або сьомій щільності. Залежно від потреб кожної душі, вознесена частинка пари може керувати втіленою частинкою з вищих щільностей або досліджувати інші рівні світів, залишаючи втілену частинку на призволяще. Іноді близнюкові душі можуть одночасно спускатись у більш низькі щільності, але в такому випадку вони рідко йдуть в один і той же світ. Дуже рідко близнюкові душі одночасно втілюються на землі. Зазвичай одна з них залишається в більш високих щільностях, а інша перебуває у третій або четвертій.
Це допомагає зберігати чистоту втіленого на нижчих рівнях частинки пари. Якщо частинка близнюкової душі, яка досліджує зовнішні щільності, потрапляє під вплив цієї щільності, тобто ідентифікує себе з нею або забуває, що вона є частиною всього, то частинка пари близнюкових душ в більш високій щільності м'яко, але наполегливо нагадує другій частинці, навіщо вона там, яка її мета або місія і ким вона є на більш високому рівні. Пізніше ми розглянемо характеристики душі, як вона розвивається і як ділиться чи фрагментується. Ми розглянемо ідею існування частинок або фрагментів душі, які не є результатом поділу або цілісними суверенними сутностями. У більш низьких або зовнішніх сферах творіння, зокрема на рівні третьому та четвертому, існують процеси, які призводять до того, що душа відчуває себе захопленою або відокремленою. Також існують досвіди, які змушують душі розщеплюватись або фрагментуватись на частини, що не є суверенними істотами. У п'ятому розділі ми пояснимо цей процес. Свобода волі душі та падіння з благовоління або падіння з милості. При створенні та підтриманні різних всесвітів та галактик діють декілька божественних принципів. Хоча багато всесвітів були створені богами-творцями, а не безпосередньо самою божественністю, до цих локальних всесвітів застосовуються ті ж божественні принципи. Однак не всі всесвіти мають те, що ви називаєте свободою волі душі. Цей принцип застосовується лише до невеликої кількості всесвітів, включаючи і ваш. Коли божественність наділила душі свободою волі, ви би назвали це експериментом, задуманим для того, щоб подивитись, як розвивалося б творіння. Подібно до будь-якого вченого в лабораторії, творець експериментував з багатьма різними можливостями. Він доручив нам і подібним до нас створити молекулу Д Н К, яка передувала життю у Всесвіті. Багато мільйонів земних років ми вдосконалювали аспект Д Н К у зв'язку з гуманоїдною формою. Хоча всі форми створив Бог, саме ми відігравали важливу роль у створенні форми, яку ви маєте зараз.
Безсумнівно, метою цієї форми було забезпечення носія, здатного в найдрібніших деталях досліджувати світи нижчих щільностей та вимірів. Так зване падіння з благовоління або падіння з милості Божої було результатом вираження свободи волі душі, яке Творець не передбачив. У той момент душі потрапили у пастку нижчих щільностей. Як це сталося? Інтенсивність досвідів душі в процесі втілення змусила багато душ, так би мовити, забути, хто вони насправді. Душі почали вірити, що вони є тілами, ба більше, почали вірити, що вони є особистостями, асоційованими з тілами. Забувши про те, хто ви є, ви повільно прокладали шлях назад через нижчі щільності. Одного дня ви згадаєте свою істинну суть, свою душу і станете вільними від ілюзій нижчих світів. Без божественного втручання цей день, день, коли ви згадуватимете, ким є насправді, віддалився би на дуже довго. Тому божественність у своїй безмежній мудрості створила ряд божественних дозволів. Це рішення, які впливають на хід всієї еволюції. Ми дамо вам таке пояснення поняттю еволюція. Еволюцію можна охарактеризувати двома поняттями. Перше поняття як розвиток розуму в даній життєвій формі, що має тіло та душу. І друге поняття еволюції як процес розширення пізнання душі від нижчих щільностей до вищих. В наших бесідах ці два поняття ми будемо використовувати так. Перше – це розуміти як фізичну еволюцію і називати просто еволюцією або мутацією, в залежності від швидкості зміни видів. А друге поняття еволюції ми матимемо на увазі еволюцію душі, як колесо перевтілень або спіраль вознесення, в залежності від рівня усвідомлення душі. У розумінні фізичної еволюції та еволюції душі існує багато плутанини, тому що дуже важко описати словами ці два різні поняття. Для простоти розуміння давайте думати про фізичну форму як про машину, а про еволюцію душі як про водія машини. Комп'ютер, яким ви зараз користуєтесь, бере початок з епохи вакуумних трубочок, накопичувачів на магнітній стрічці та телетайпів, а фізична форма, якою ви є, починалась з еволюції мінералу, рослини та тварини і розвивалась по принципу, як кажуть ваші вчені, природнього відбору. Мета фізичної форми, якою ви є, це мати можливість безпосереднього дослідження зовнішніх сфер творіння. Поки душа розвивається до все вищих частот усвідомлення, вона потребує носія, який підходить для кожної сфери, в яку вона входить. Аналогічно інженеру-програмісту потрібен швидкий, складний і сучасний комп'ютер для роботи, тоді як випускника школи влаштує більш проста модель. Існує сім вимірів, для дослідження яких потрібен певний носій. Поки душа проходить через ці сім вимірів, вона потребує носія, що підходить для кожного з них. Як описувалось раніше, існує ряд способів переміщення через різні сфери творіння. У третьому і четвертому вимірах ви користуєтесь колом перевтілень, яке є одним із божественних дозволів, про які ми будемо говорити в наступному розділі. Перебуваючи у п'ятому і шостому вимірах, ви будете користуватись ефірним кристалічним тілом світла, яке є частиною спіралі Вознесення, ще одним божественним дозволом. На Землі існує хибна концепція щодо того, як душі досягають єдності з Богом. Перш за все, всі ми одне з Богом, незалежно від рівня вашої вібрації. Неможливо не бути одним з Богом, адже Бог – це все, а ми – частинка всього. Ідея про те, що душі піднімаються все вище і вище у вібраціях, а потім зрештою зливаються з Божеством, є помилковою. Найкраще порівняння для пояснення цього процесу – це процес народження людини. Ви з'являєтесь в утробі матері, повільно ростете та розвиваєтесь у дорослу людину, подібну до ваших батьків. Потім ви самі стаєте батьками, продовжуючи поширення виду. Але, стаючи дорослим, ви, безсумнівно, вже не можете повернутися у лоно своєї матері.
Так само і душі з'являються з божественності, як дитячі душі, які поступово ростуть та розвиваються у зрілі дорослі душі. Коли вони досягають зрілості, вони стають схожими на своїх божественних батьків. Вони усвідомлюють, що є частинкою всієї єдності творіння, але за правом є індивідуальними богами, здатними створювати цілі всесвіти, як і їхні батьки. Хоча у нижніх світах ви володієте вільною волею душі, але у вас також є чудове призначення – виростати в подібних до нас богів-творців. Ну, не зовсім таких, як ми, оскільки кожна душа унікальна і вносить свій унікальний внесок у творіння. Наступною темою для обговорення будуть дозволи, які діяли і діють у вашому світі.